За результатами досудового розслідування водія було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та, як на нашу думку, судом справедливо обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, і станом на сьогоднішній день він утримується в умовах слідчого ізолятора. Цими такими численними відеорепортажами про обставини дорожньо-транспортних пригод нам би хотілося достукати все ж таки до свідомості водіїв і сказати про те, що ніхто з учасників не застрахований від дорожньо-транспортної пригоди. Проте слід би було залишитися на місці події і надати допомогу потерпілим, адже саме в цей момент вона найбільше їм потрібна. Слід також відмітити про те, що на сьогоднішній день в області відсутні дорожньо-транспортні пригоди, в яких водії залишали місце події зі смертельними наслідками, які би були на сьогоднішній день не розкритими. За допомогою громадськості, за допомогою технічних засобів і сил працівників поліції такі злочини нами вдало розкриваються.